Поговоримо про Монблан.
Всі місцеві, ніхто не пішов. Всі злякалися, і пішли тільки я і ще одна дівчинка з Одеси.
Тому що погода.
Через погоду, да. Нічого не бачимо, куди йти. Сама вершина там 4800, туди нема стежок.
Оце Ігор хоче, щоб ми.
Лізьте за мною, я знаю короткий шлях.
І ось там, коли вітер, сніг, нічого не бачиш, нікого нема, ти один, каже, ти алі-алі, гелікоптер, він через 15 хвилин максимум в тебе. Останній раз, коли ходили, там в горах купа пенсіонерів, хтось там в тріщину провалиться.
Всім привіт! Це ХАІ подкаст, серпень, місто Харків. Ми знаходимося в Харківському авіаційному. Все зазвичай, безпечне приміщення, прифронтове місто, багато новин, багато різного відбувається в нашій спільноті. Ми постійно намагаємося розкрити всіх, хто працює саме тут, військовий час, в університеті. Спілкуємося із усіма кластерами нашої хайовської родини. І вже настала черга кафедри фізичного виховання, спорту і реабілітації. Сьогодні в студії Ігор Єварницький, викладач кафедри. Сьогодні ми поспілкуємося, адже була певна подія, яка зробила такий розголос, да, і в медіа нашого регіону, і не лише. Доброго дня, Ігорю.
Доброго дня.
Як настрій, як справи?
Все гаразд. Нарешті повернувся в Харків.
Повернулися в Харків, відновили оцю тривожність, да, поставили назад всі сповіщення, щоб розуміти, що де відбувається. На жаль, це наші будні. Розкажіть трошки про себе. Альпініст.
Альпініст, скалолаз, ну давайте як я до того дійшов. Насправді, ну, в мене ще батьки колись займались, але от я поступив в ХАІ у 2001 році, і треба було кудись йти на фізкультуру, фізичне виховання якесь, отримати заліки, і було скелелазіння, я одразу вирішив, що то моє. Прозаймався, закінчив ХАІ і, займаючись весь цей час на секції, їздили в гори, вже почали там і скелелазіння, альпінізм, всім цим займатися. Потім я після університету попрацював десь 10 років за спеціальністю, продовжуючи займатися на секції. І так вийшло, що мій тренер на той час вже відходив від справ, і я йому дуже багато допомагав вести тренування. І потім він сказав, що все, я пішов.
Передаю.
Що тут будемо з секцією робити? Я такий, та, звісно, я лишаюсь. <laughs> Ось. І потім я повернувся вже працювати на повну ХАІ, викладачем фізичного виховання. Закінчив, до речі, я п'ятий факультет, якщо що, всім <laughs> з п'ятого факультету привіт. Займався Альпінізмом, скалолазінням, ну, вивозив студентів на скелі, дитяча секція. Зі студентами ми багато разів вигравали змагання всеукраїнські, студентські. Ну, тобто секція доволі гарно працювала і зараз, до речі, теж працює. Може, прямо зараз ні, але скоро запрацює.
А взагалі, як відбувається навчання, навчальний процес, от зараз, саме зараз, коли у нас навчання дистанційне, це відбувається онлайн, чи все ж таки хтось приходить на секцію?
Ну, в більшості онлайн, звісно, ментор, викладаємо завдання. Але, ну, сказати, що то заняття зі скелелазіння не можна, то все ж таки загальна фізична підготовка, але є деякі студенти, які все ж таки ходять на скеледром. І я всіх запрошую, хто в Харкові є можливість, приходьте. За розкладом поки що ми відновимо ще манеж, прямо зараз не треба приходити, але з часом можна буде займатися. Для студентів ХАІ то безкоштовно, тому так, займаються і офлайн, і онлайн.
Трошки сказали вже про те, що зазнав пошкоджень манеж, були прильоти по території нашого університету. На жаль, да, наша спортивна інфраструктура постраждала, але зараз відбувається процес відновлення, відбудови. Тож сподіваємося, що якомога швидше відновиться і робота секції. До речі, чи постраждав скеледром?
Да, сама конструкція скеледрому не постраждала, то дуже гарно. Нема вікон, трошки дує, але кому-то заважає. Ну, насправді то жарт, вікна поставить і буде все окей, дах цілий, ну, все відновимо. Вже було таке, вже були прильоти, і ми з спільними зусиллями все це допомагали відремонтовувати. Все ж таки висотка, альпіністи, скалолази все це вміють, тому, може, і зараз теж допоможемо прискорити цей процес, відновимо, і все буде.
Що входить в вашу щоденну рутину? Це якесь тренування, це окрема робота на секції, це, можливо, якась підготовка до якихось сходжень. Тобто, як ви плануєте свій день як альпініст? Тобто, я розумію, там, як проходить день там викладача, да? Але як виходить день викладача-альпініста?
Ну, з точки зору спорту, ну, дивіться, от до того, як оці всі приліти були, в мене, ну, в день, ну, починається з <laughs> того, що я там сюди приїжджав зранку, виконував всі свої завдання, справи як викладач, вів онлайн там руханки всякі, там ставив телефон в манежі, там стрибав, там. Потім, ну, якщо Є час, то особливо от перед тим, як зараз я поїхав там в свою відпусточку, я бігав в лісопарк. Ну, тобто.
Чи безпечно бігати зараз в лісопарк? Я теж обожнюю бігати в лісопарку, але боюсь.
Да, насправді, ну, от на початочку війни було не дуже, і всі не радили, але я все одно бігав, брав на велосипед, да, то може не треба казати.
Ми не будемо ваш досвід використовувати.
Брав з собою тоді пілу, сокиру і прочищав оці стежинки, по яких ми бігали, щоб можна було то робити. Зараз, насправді, усі ці, знаєте, там є велодоріжки, там вже купа людей бігає, з собаками гуляє. Так, насправді не всі стежки, які там раніше ми любили, вони просто можливо по них бігати, бо там дерев купа. Ну і так, дійсно, нащо воно, може там щось лишилось ще з тих часів, з прилітів. Тому краще оцими доріжками бігати, гравінами, запросто намотати можна кілометрів скільки треба. Так от зараз я бігав для себе, небагато, там годинку чи більше трошки. Потім повертався в манеж, потім в мене було дитяче тренування, дитяча секція, і потім доросла, на яку я от запрошую студентів, приходьте.
А можуть прийти, в принципі, будь-хто, хто проживає в місті Харкові, чи суто лише хайовці?
Так, будь-хто. Є процедура, як це все зробити, не буду зараз на то.
Ну, принаймні, ми даємо розуміння, що секція скелелазіння відкрита для всіх.
Так.
Тим паче, це легендарний манеж, на якому виховані були не одні чемпіони і світу, і навіть олімпійські чемпіони. Тож доторкнутися до такої історичної легенди Харкова обов'язково треба. Можливо, десь і допомогти відновити.
Да. По дітях одразу, ну, скажу, що, ну, от з 6 років. Ну, насправді, іноді приходити молодше, але якщо цікаво, то, ну, то так.
А давайте тепер поговоримо про Монблан, Франція. В першу чергу цікавить взагалі підйоми, сходження. Це, типу, як також частина людини, яка займається альпінізмом. Бо я так розумію, що в війну цього набагато менше, до війни цього було набагато більше. От розкажіть, будь ласка, про цю сторону вас як альпініста.
Звісно, зараз набагато менше. І, ну, секція в наша називається скелелазіння та альпінізму. І альпінізмом ми до війни займалися регулярно, їздили в гори, всі гори об'їздили майже. Тобто, тренуючись, займаючись, можна сходити на будь-яку вершину, там, ну, хіба що питання в фінансах, бюджеті, куди доїдемо. Зараз Зараз про Монблан, як до нього підготовка, да?
Мгм.
Так.
Да, ну я думаю, що ми вже говорили попередньо перед зйомкою, ви радили, що Монблан – це, в принципі, класна гора, з якої стартувати, да, такі сходження, але починаємо з Говерли, а потім Монблан. Да?
Так. Ну, дивіться, тут отак розкидуватись, що там, та, всі йдіть на Монблан, все буде easy, ну, не можна.
Мгм.
Все ж таки, так, Монблан не складна з технічного зору гора. Ну, тобто там не треба якісь стіни лазити, там скелі взагалі там тільки на підході.
Мгм.
Сама гора виключно сніжна, і треба фізуха. Ну, тобто, щоб зайти на такі гори, починаючи з Говерли, <laughs> я теж раджу все ж таки почати бігати.
Мгм.
Ну, тобто, просто загальну свою фізичну підготовку підняти до хоч якогось мінімального.
Що окрім фізичної підготовки? Взагалі, от як, якщо ти собі ставиш за мету, що я буду кудись підніматися, як треба підготуватися для цього, окрім фізичної підготовки?
Дивіться,
Спорядження, не знаю, погода.
по спорядженню. Насправді тут все, знаєте, такі терези, тобто гроші, <laughs> час.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо у вас фінанси дозволяють, то можна, от як мені подобається, зараз у Франції я був, там взагалі ну, люди трошки інакше до всього відносяться. Отам в горах купа пенсіонерів.
Мгм.
Ну, тобто наші пенсіонери, вони, ну, там десь там на городі чи біля телевізору, не всі, звісно.
Мгм.
Але там все це легше, люди вирішили, о, хочу там сходити. Вони сплачують за спорядження, взяли в оренду, взяли там, виняли собі гіда там, чи що, і пішли.
Мгм. Мгм.
Тобто, маючи якусь фізичну підготовку, нічого собі не купляючи там, ну, зі спорядження супер там якогось там коштовного, просто беруть і йдуть.
Мгм.
Можна піти іншим шляхом, ну, от саме перше, якщо ви хочете зі спорядження для от гор по типу Монблану, то, напевно, все ж таки взуття, чи, ну, якщо ви потім продовжуєте.
Мгм.
Але, ну, от дивіться, по секції, давайте <laughs> повернемося ще трошки раніше до воєнні часи.
Мгм.
Якщо хтось хотів піти в гори, ну, то казати йому, купляй там усе це на купу-купу грошей, ну, то якось не дуже.
Ну, тобто є варіант взяти в оренду, або якщо ти вже там з головою.
Взяти, навіть, от якщо то про секцію, то у нас там є люди знайомі, там, от давай, я тобі можу дати там наплічник, а хтось там спальник, а хтось там кішки, а хтось лідоруб.
Мгм. Мгм.
Позбирали, позбирали та й поїхали. Ну, щось купити, ну окей, купити.
Мгм.
Ну, тобто можна насправді, от якщо, знаєте, по бюджетам, від самого бюджетного, ходити на секцію, розуміти, як це все робиться, Купити там на OLX, <laughs> там, секондах, там, взяти у знайомих спорядження, де піти і сходити, не витрачаючи нічого зайвого. Або самий варіант по грошах складний, <laughs> ну, то все взяти в спорядження, в оренду, взяти гіда і з ним сходити вгору. Ось, але фізична підготовка все ж таки потрібна. От, сподіваюсь, відповів на питання, <laughs> може, заплутано трошки.
Ага, окей. Тобто, в принципі, якщо ти плануєш підніматися в гори, ти маєш, резюмуючи, да, подумати про свою фізичну підготовку, спорядження або на прокат, або попитати, або придбати. Має бути гід, який буде супроводжувати, да, якщо це маршрут, ну, там, де можна десь заблукати, або бажано завжди, щоб хтось супроводжував, якщо людина не піднімалася.
Ну, дивіться, насправді, ну, от така гора, як Монблан, от в мене з секції були люди, які самі пішли, просто вони, маючи досвід вже, там, розуміючи, що робити в будь-якій ситуації, якщо хтось там в тріщину провалиться, що робити, і що там, прочитавши всі описи, знаючи, що як, то можна йти.
Мгм.
Насправді ще Монблан дуже популярна гора, і якщо ви виходите туди, то перед вами вже там 50 людей йдуть, натоптали стежинку і все буде ок.
Мгм.
От зараз, насправді, коли я був, ми там останній раз, коли ходили, всі місцеві, ніхто не пішов. І пішли тільки я і ще одна дівчинка з Одеси.
Мгм. Тому що погода?
Через погоду, да, всі злякалися, і ми просто були, оце трушно, і так я не раджу ходити самому.
Мгм.
Якщо там купа людей, гарна погода, то можна зайти і без гіда, але, ну, розуміючи, що якщо налетить хмариночка, нічого не бачимо, куди йти, то заблукати дуже легко.
Мгм.
Ну, тобто, отак навмання кудись, візьму чоботи на літак і пішов на Монблан, то так не треба.
Мгм. А коли ви кажете про те, щоб подумати і про бюджет, левова частка бюджету – це трансфер, да, доїхати, долетіти, чи треба ще там якась є інфраструктура, наприклад, перед підйомом, яку треба також покрити?
Да, дивіться, <laughs> я, ну, то, звісно, жарт, але найважча штука, щоб зійти на Монблан, то забронювати хижину.
А, мгм.
Просто там цілий, ну, квест. Тобто в них начебто є телефони, дозвонитися нереально, якось через інтернет. І от наші знайомі, які допомогли і мені, в них є там бот, написаний <laughs> програмістами, який викупляє одразу, коли з'являється.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, Це,
Тобто є офіційний сайт, да, де ти можеш собі забронювати?
є, дивіться, є хижина, хатиночка висотна, от з якою ми ходили, вона, ну, сама вершина там 4800, хижинка на 3800.
Мгм.
Туди немає стежок, туди гелікоптер завозить їжу і вивозить, дуже цікава штука.
Мгм.
І ось там, ну, якщо ви прийдете, скажете: "Пустіть мене", от скажуть: "Йдіть додому", ну, нема броні.
Мгм.
І тому і от там бюджет оцих хатиночок висотних такий, ну, нелегкий.
Мгм.
Підйомник, щоб ви розуміли, там є така гора Егіль-дю-Міді, з якої можна теж з іншого боку зійти.
Мгм.
Коштує, чи, здається, 80 євро на людину підйом. Ну, тобто, немало.
Мгм. Мгм.
Ось. І, ну, розумієте, що да, там все, ну, коштує інших грошей. Але, щоб ви розуміли, ну, от, левова частина моїх сходжень, що я робив, то було десь на Кавказі, якісь просто там нікого нема, ти один, і щось з тобою трапляється, все, ніхто тебе там не врятує.
Мгм.
Тут, якщо ми говоримо про Францію, в них все так зроблено, що ви кажете: "Allez, allez", гелікоптер, він через 15 хвилин максимум в тебе, а так через 10 або через 5.
Мгм.
Тобто там з точки зору безпеки все на вищому рівні. І тому ну, от, багато людей саме туди йдуть. Бо розуміють, що якщо що, гелікоптер знімає і вивозить. І більш того, я вам скажу, що вони то роблять безкоштовно. Ну, тобто всі гадають, що там страховка.
Мгм.
Так, страховка у вас має бути на якісь інші випадки, але оці гелікоптери, що знімають людей, вони її не питають.
Мгм.
Тобто вони так зробили цей всей бізнес цього району, що, ну, якщо люди розуміють, що тут дуже безпечно туди їхати, то їх там просто в 100 разів більше, ніж в іншому районі, де там не дуже безпечно.
Інфраструктуру. Мгм. Мгм. Чи потрібно купляти якийсь квиток, пропуск, коли ти хочеш підніматися?
Ні, ні. От єдина вимога, що у вас має бути бронь на отій хижині. Ну, тобто, якщо ви дуже-дуже там сильний, ви можете прям з самого низу зайти, але зараз, ну, так ніхто не робить, то, ну, дуже важко.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, з самого низу долини все ж таки всі піднімаються вище, там ночують і вже йдуть на верх.
Підйомнику? Мгм. А в оцій хатинці, готель гірський, на якому етапі там зупиняєшся? Перед підйомом чи на зворотньому шляху, чи як це відбувається?
Дивіться, якщо фізично все гаразд, всі підготовлені, то ідеальний найшвидший варіант, то ви піднімаєтесь туди перед сходженням, ночуєте, то гарно з точки зору акліматизації, ви вже ночуєте на великій висоті.
Мгм. Мгм.
вам вже трошки краще. І потім зранку, о 3-й годині, ви виходите.
Зранку.
Ну, вночі, да, гаразд. Я вам ще скажу, у другій там сніданок, і їсти вночі у другій, то просто якийсь жах. Ну, нічого не хочеться, але треба. І о третій ви виходите на гору, і можна швиденько спуститися одразу в самий низ, до трамвайчиків, до підйомників і спуститися вниз в Шамоні. Якщо не вистачає сил, то на зворотньому шляху теж можна заночувати. І хтось одразу, насправді, одразу так і планує, що не будемо ми нікуди бігти, ми сходимо на гору, повернемося і переночуємо. І то, що я казав з приводу хатинок у цих, що там треба обов'язково бронь, ну, ви ж розумієте, якщо ви приходите туди ввечері і кажете, я тут ледь живий, спустився з гори, ну, звісно, вас десь там, ну, да, на коврики, чи ніхто вас там не буде ногами пинати, скаже, та йди кудись.
На коврик.
Тобто, ну, аварійні такі варіанти є, але, ну, краще, да, все ж таки перечитати всю інформацію, подивитися погоду, спланувати, взяти резервний день якийсь, сходити.
Скільки годин займає сходження?
<laughs> Ну, дивіться.
Ну, добре, я розумію, що по-різному, от і до.
Дивіться, отой пост, що зробили, коли сходження, то що з прапор ХАІ був, тоді ми зійшли от з тої хатиночки до вершини за 3 години 50 хвилин. За 4 години, і то доволі гарний результат, то доволі швидко. Але ви ж розумієте, ну, от в моєму досвіді є такий сама відстань від тої ж хатиночки до вершини за 9 годин. Ну, тобто різні люди, різні умови.
Погоді.
Тобто, якщо ти йдеш сонечко, ти там гарне все там, все бачиш, то одне, а інший варіант, коли вітер, сніг, нічого не бачиш, то зовсім інше. Ну, тобто, по-різному.
А чи плануєте ви ще якісь сходження, чи може у вас вже щось там накидано?
Слухайте, ну, насправді, ні. От прям тут і зараз ні, бо це все дуже важко, насправді, спрогнозувати з точки зору наших умов виїхати, не виїхати. Зараз в мене відпустка <laughs> закінчилася, і я просто не зможу виїхати. Може, ще буде можливість. От зараз це була моя перша спроба, от під час війни нікуди не виїжджав, я виїхав, зрозумів, що то можливо, якщо то й далі буде можливо, то може ми зараз прямо одразу відновимо нашу альпсекцію, яку зараз...
Я просто вже думаю про те, що, можливо, десь там і студенти ХАІ піднімуться.
І давайте і ви до нас. Ну, дивіться, насправді зараз вже є досвід, що це можливо, може ми відновимо знову ж таки нашу альпсекцію, підготуємось і вже в рамках секції з'їздимо кудись на гори, то я залюбки.
Да, і прапор ХАІ буде майоріти десь на вершинах. Ну, це класно, як ідея взяти. Хотіла би, щоб ви запросили студентів. Мені здається, що ми протягом всієї розмови, да, говорили про це. Але Ну, ми розуміємо, що певний відсоток студентів вони в Харкові, можливо, не всі доїжджають до університету, да, все ж таки ми географічно так знаходимося, що це як наче і не центр, хоча й близько до центру, але, наприклад, тут метро немає, да, сюди не доїхати. Давайте відкинемо всі там умови, які можуть бути завадами для того, щоб доїхати і зайнятися цим. Можливо, є якась особливість, хто може займатися скелелазінням, хто не може, можливо, з цього почнемо.
Дивіться, по-перше, всіх запрошую, просто всіх.
Чи якісь обмеження?
Дійсно, ну, є обмеження, якщо у вас фізично, ну, просто там протипоказано займатися спортом, то, ну, напевно, скелелазіння може не найкращий варіант, з чого починати. Але в будь-якому разі в нас от, і зі студентами, як починалися тренування, в нас спочатку фізична підготовка, тобто ми там робимо розминочку, бігаємо, все це. Може, в кого там проблеми зі здоров'ям, може почати спочатку з цього, а потім вже долучатися до скелелазіння. Я просто вам скажу, що скелелазіння насправді дуже м'який спорт, як би то не звучало дивно.
А зі сторони кажеться, що типу це дуже важко.
Дивіться, тут просто про що мова. Він на початочку, якщо ви прийдете от на секцію, почнете лазити, то, звісно, у вас будуть руки дуже боліти, бо, ну, ви не робили того раніше, і з того, що ви не розумієте, що треба лізти ногами, насправді, ви перенавантажуєте руки. Але я про що? В ХАІ в нас ви лізете, стало важко, відпустили, повісили на мотузці, безпечно спустилися. Тобто нема такого, що ви, знаєте, там ривком підняли гірю і щось у вас там порвалося, там, чи щось там, ну, ви там, не знаю, щось таке, ну, хтось когось лупашить, там, ну, все в тому, ну, тут все від вас залежить. Тобто ви самі контролюєте то навантаження, яке є на вас. Ну, тобто вибираєте спочатку легкі маршрути, потім трошки складніші. Якщо ви бачите, що там дуже маленькі зачепи, то не лізьте туди, лізьте там, де вони великі. Ну, тобто, і дуже рівно все тіло розвивається. Тобто і ноги, і руки, і спина, і прес, і все потроху. Не так, що, знаєте, там скалолази — це всі, які там отакі руки.
Ну да, до речі, скелелази, якщо подивишся зі сторони, так, дуже органічно.
Ви якщо ви подивитеся, от такі перекачені, це скалолази, які взагалі, ну, зазвичай лазять з швидкістю. Оце зараз окрема дисципліна, еталонки. Подивитися, вони дійсно такі дуже, дуже великі. А якщо ви подивитеся на класичних скалолазів, які лазять, ну, складність, то вони не якісь там дуже великі, перекачані. Тобто все дуже ергономічно. Тому, повертаючись до питання, приходьте, приходьте, в нас, якщо хтось там переймається, що я там багато важу, лазили люди от 130, Кіло. Так, важко, але якщо є бажання, то беріть і лізьте. Все надійно, страховка є, все є, системи є, все, мотузки витримають 2 тонни, все там, все надійно. Тобто з цього приводу не треба перейматися. З приводу ще надійності в нас прямо в манежі є бомбосховище. Ну, тобто ми ж зараз під час війни були в нас тренування. Дивишся телефон, летить щось, всі хоп-хоп, сховалися, перечекали, пішли далі займатися. Ну, тобто, хто в Харкові, приходьте. Куди приходите, коли приходите, я, ну, пишіть, мабуть.
Ми дамо контакти в описі до цього відео.
Да, в описі запитуйте. Зараз відновимо манеж, все буде, дізнавайтесь, приходьте, студенти, не студенти, всі.
Ну що, ми дізналися, що, в принципі, немає жодних обмежень, лише ваше бажання. Тож ми запрошуємо всіх долучитися. В принципі, спорт і ХАІ – це завжди такі тотожні поняття. Ми пишаємося нашими спортсменами. Я думаю, що і в наших соціальних мережах ви слідкуєте за тим, як активно ми висвітлюємо спортивне життя нашого університету. Є і підростаючі покоління, і діти, про яких говорив Ігор, і студенти потрошку також займаються в різних секціях. Тож ми запрошуємо всіх. Знову ж таки, зроблю акцент на тому, що і спортивна інфраструктура також обладнана безпечним простором для того, щоб можна було перечекати тривоги. Тож давайте продовжувати підтримувати спортивний рух нашого університету. Запрошуємо всіх. І хочу подякувати Ігорю вам, побажати, щоб наступний раз ми з вами зустрілися з того інфоприводу, що ви з нашими студентами десь піднялися. Прапор ХАІ майорів. Нехай життя вирує, спортивне життя альпіністське, скелелазінське життя в ХАІ продовжується. Дякую вам, тому що ви зробили такий інфопривід. Хоч я розумію, що для вас, як для альпініста, це типу, ну, буденність, але для нас, для людей, які не дотичні до цієї сфери, це було вау, круто, що наші піднялися, і я думаю, що весь Харків про це знав і гудів. <laughs> Дякую всім, дякую, що слідкуєте за нашими проектами. Побачимось, почуємося. Це ХАІ подкаст. Всім пока.